Вітаю, рідні та непереможні українці! Під час страшної війни не захищений, на жаль, ніхто з українців. Найвразливіша категорія – це діти. У дітей Росія відбирає дитинство, відбирає домівки і рідних. Під час страшної війни в Україні збільшилась кількість дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, залишилися без піклування, залишилися без батьків. Завдання дорослих – захистити дітей. Верховна Рада прийняла важливий закон для захисту прав дітей, яким передбачено створити Державну службу у справах дітей. Саме цей закон розмежовує повноваження держави і органів місцевого самоврядування, адже у кожній громаді має якісно працювати служба у справах дітей. Бо саме в громадах знають, в яких умовах ростуть діти, хто з дітей приїхав у громаду, кому потрібна допомога. Органам опіки і піклування щодо захисту прав дітей має бути виконавчий комітет міської, сільської, селищної рад. Важливо, що в законі залишаються норми щодо скорочення строків розгляду судових справ про усиновлення дітей. На жаль, через російську війну в Україні збільшилась кількість дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, без батьківського піклування. І під час воєнного стану не можна змінювати чи спрощувати процедуру усиновлення в умовах, коли часто важко знайти документи, неможливо встановити реальну ситуацію з батьками дитини, зростають ризики порушення прав дитини. І щоб уникнути помилок та забезпечити найкращі інтереси кожної дитини, надавати допомогу дітям, які опинилися без батьків, необхідно обов'язково звернутися до спеціалістів служби у справах дітей. Українці, які бажають усиновити дитину, звертаються з письмовою заявою до служби у справах дітей за місцем свого проживання або подають заявку на консультування через Дію.
Часто в людей, які мають бажання взяти на виховання дитину, виникає питання, чи є якась спрощена процедура. Спрощена процедура усиновлення передовсім це те, що людям не треба збирати великий пакет документів і подавати його в паперовому вигляді. Це сьогодні можна зробити з телефону, сформувати повний пакет. Портал Дія на сто відсотків ідентифікує людину. Також є певне спрощення системи щодо опіки. На сьогодні пакет документів, які подають громадяни, мінімальний. Адже законодавством передбачено, що опіку оформлюють родичі дитини або знайомі. З першого серпня в Україні запрацював державний портал для розшуку дітей «Діти війни». Він допомагатиме правоохоронним органам збирати дані про юних українців, які постраждали під час війни, зокрема, зникли безвісті або були переміщені на тимчасово окуповані території та депортовані до Російської Федерації. Платформа «Діти війни» створена за дорученням президента України для того, щоб кожен українець міг повідомити про дитину, яка загубилася, про злочини проти дітей, повідомити про знайдену дитину, а також про примусове усиновлення чи примусову депортацію або зміну громадянства. Якщо вам відомо будь-що з перерахованого вище, передавайте інформацію на сайт «Діти війни». Можливо, саме ваше повідомлення допоможе дитині. Рідні українці, тримаймося. Найважчі часи для нашої України. Ми повинні бути разом, допомагати один одному. Україна переможе! Слава Збройним силам України!